Відкривай. Та що ви жоті? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. Ті, хто ти такий. Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий. Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуйте ключ. Відкривай, хто ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти. Просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будемо битися, блять. Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? я скажу. Ага, тобі вже погано, так? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку, а те подарувати. Сподівание. Скажіть. Хлопці, знімають ось він бандюган. Хто ти такий, я питаю? Чи ти біжиш од народового дітям? Хто це такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? От туди за званням. підійди сюди до мене, коли свій до того. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут робиш? Відкривай їх. Відкриває. <плес> Ти що, за ідіотів тримаєш? <плес> Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягузеві? Показує, давай швейно. Хто подайдуть? Хто подають? Тягані далі, <плес> тільки за кутку тягає, ще й Нєдно, щоб там Да, Давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагати. Ти хотів від кого? Від мене в Плохо. зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засяли його? <плес> зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшукай. А що ж тобі так показало, якщо ти почав біжати, з того, ага, бігати з місто в лісі? Ага, і що туди бігає. Можете я зараз приступ лікції пойдуть. Так давай, табурятку під'язиків пересувати. Ні, да, ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прокидається, щоб ви не знали, хто він він. І отам от стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають. І вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій по формі, ви перешкоджаєте мені, як депутату, виконувати мої обов'язки посадові. Позакривали двері, понаставляли бандюків, Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. Гулять, приставляйся, показуйте документи. Каже документи, як ти сюди попав. Швидку викличуть йому, йому погано. Ви зайде з Ви хто такий? А? А а йому а? дуже багато. Дай Зараз дай. вам буде теж багато. Дай. Представляйтесь, хто дай. ви дай. такий. Хто ви такий? Хай присягнеться, хай присідайте. Він, правда, швидко бігає, хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви подібники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж Ми... а гаразд, а гаразд. Все гаразд. Буде ще краще. А, вам наверх. Охоронець не чіпайте. Хто охоронець? Наверх їде. <плес> Ми, не відомо хто. Не пускає так стоїть з ключами, не пускає. Не пускає, не пускає. І хто він такий? Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали, він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай старшого що сюди. В німецькому плінгу. <плес> тебе що не спитають, ти не знає. <плес> Та нормальне людина, а ти не нормальне. Ти в німецькому плінгу. Я не за руками дорожню. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. і Де? І А чого, я двері? А, вже і ті не був. Давай ключ, давай сюди. Ключ давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну хоч за що за ключ родину, дай ключі. Давай, давай. Стоп, стоп, стоп. Це ті ключі від тих дверей. Чи які ключи? це ключі? Я питаю, від чого ці ключі? Вони твої кишені, а не мої. Не місце, це 301 капіталі. Забери, забери їх ті ключі, давай. Сейчас я тобі провірю, де ключі відкрити ключі. Та які точні или ні? Ідею відкрити. Си, Си-сі-сі, нікуди ти си. не піде. Ні, ну. А Ключ вставляється, але направо-наліво не поворачують, тому що вони з тієї сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Це пульт від дворота. Їм можна. Бачите. Від чого Он буде. Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. Ось я питаю, у людини, яка на тут тут до чого не причетна, звідки в нього пульт від воріт від, від дверей. Тобто зрозуміло, що то він? Да я хоть безспокоюся. Оце пульт від воріт воріт. Я тільки що відкрив і ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту воріт? Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Зводно. А те, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Знаєте, я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, поплать, забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут вам. Але оті охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От згадаєте ви мене, земля вона кругла і повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті вас немає. Підіть додому, жінці, своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Полыхи, дешвы.